І так, всім привіт! Сьогодні ми з вами поспілкуємося про стягнення моральної та матеріальної шкоди на користь потерпілого, потерпілої при вчиненні ДТП, що завдали потерпілої ну, середньої тяжкості тілесні ушкодження. І так, як зазвичай, підпишись на мою сторінку. Якщо в тебе будуть виникнуть питання протягом цього ефіру, а також після просмотру цього ефіру, задавай їх у коментах, я відповідаю. А також в даному випадку розмісти це відео на своїй сторінці і підписуйся на мою сторінку, це спонукає мене для подальших відео. Сьогодні ми з вами зранку будемо розглядати, або коли ви там будете дивитися це відео, будемо розглядати постанову Касаційний кримінальний суд Верховного суду, постанову від 15 серпня 2019 року, справа 463 16 85 17. Суть цієї справи полягає, ну, це фактично класична робота для адвоката. Це у нас 286, наскільки я розумію. Це Кримінального кодексу стягнення. Це <clears throat> в даному випадку було вчинено в ДТП. Водій ВАЗу наїхав на пішохода, внаслідок чого пішоходу були завдані середньої тяжкості тілесні ушкодження, було зареєстровано кримінальне провадження, і в межах кримінального провадження було потерпілою, ну, був поданий цивільний позов. В принципі, це є класична ситуація. І тут суть в тому, що суд став на сторону потерпілого. Ну, я буду розглядати виключно аспект цивільного позову, тому що в переважній більшості, якщо ситуація, ну, доходить до суда по кримінальній справі, то там обвинувальний вирок. Тому розглядати там, ну, ДТП, вчинив наїзд, або, ну, і відповідна кримінальна відповідальність, але оскаржують саме, ну, тут питання в тому, що цікаве саме матеріальну шкоду, ну, як стягує суд саме в кримінальному провадженні в межах цивільного позову. І так, ну, необхідно зазначити, що В даному випадку це, як я вже зазначив, передбачено як і подання цивільного позову в межах кримінального провадження, як і кримінально-процесуальним законодавством, так і цивільним законодавством передбачено, що право, ну, а в даному випадку статтею 23 Цивільного кодексу передбачено, що право особи на відшкодування моральної шкоди, завданої внаслідок порушення їх прав. Така шкода полягає, зокрема, у фізичному, ну, що ж, тут досить цікаво визначити, а як оцінюється моральна шкода. Така шкода полягає, зокрема, у фізичному болю та стражданнях, яких фізична особа зазнала у зв'язку з каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я. У душевних, ну, душевні страждання, яких фізична особа зазнала у зв'язку з протиправною поведінкою щодо неї самої, членів її сім'ї чи близьких родичів, у душевних стражданнях, яких фізична особа зазнала у зв'язку із знищенням чи пошкодженням її майна. Тобто законодавство виділяє моральну шкоду, коли фізичне, душевне і, наприклад, якщо спалили дом, це також є душевні, ну, моральна шкода. Також необхідно зазначити, що цивільним законодавством передбачена відповідальність за завдану моральну шкоду, відповідно, що моральна шкода відшкодовується незалежно від вини особи, яка її завдала, зокрема, якщо шкода завдано каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'ю або смертю фізичної особи внаслідок дії джерела підвищеної небезпеки. Ну, тобто я вам зараз акцентую увагу саме на таких офіційних позиціях, а потім трішки коментаря будемо давати, як то кажуть. Як видно з вироку при вирішенні, ну, тобто це Верховний суд аналізує цю справу, яку ми зараз розглядаємо. Як видно з вироку при вирішенні питання щодо розподілу стягнення засудженого на користь потерпілої в частині морального відшкодування, суд, ну, тобто це треба підкреслити, що суд урахував негативний вплив наслідку злочину на якість життя потерпілої, яка отримала травму обличчя внаслідок ДТП, тривалий час перебувала на лікуванні та реабілітації, відчувала хвилювання та побоювання щодо її обличчя, що не відновиться обличчя.
Після травми. Крім того, необхідно зазначити, що потерпіла зазнала значних змін у укладі життя, втратила роботу, змушена була переїхати до міста, ну, там вона в Личакові жила, переїхала до міста Львова, а згодом і до Італії, де працювала її мати, яка здійснювала за нею догляд. Необхідно зазначити, що зазначені обставини моральної шкоди потерпіла в своєму цивільному позові визначила в розмірі 60 тисяч гривень, які є, ну, на думку суду, обґрунтованими, тому визнала за необхідне задовольнити його в повному обсязі. Ну, в даному випадку це я хочу зазначити, що моральна шкода, вона є таким суб'єктивним уявленням судді про те, що, ну, я просто суд оцінює за своїм, ну, як він завжди все оцінює за своїм внутрішнім переконанням. Але в даному випадку тут суть полягає в тому, що, ну, якщо є ДТП і які наслідки цього ДТП, тобто суд уже у взаємозв'язку визначає, ну, розмір, чи хоче він задовольняти ту моральну шкоду, чи ні. Але в даному випадку суд дійшов обґрунтованого висновку і задовольнив в повному обсязі. Але необхідно зазначити, що моральну шкоду було визначено, стягнуто з ну, вже засудженою особою в розмірі 57 тисяч гривень, а зі страхової тільки 3 тисячі гривень, ну, це законодавством передбачено. Також необхідно зазначити, що з приводу матеріальної шкоди, то тут все більш, ну, в принципі, воно піддається певній логіці з приводу того, що всі ваші матеріальні витрати, вони повинні бути підтверджені доказами, які ви повинні надати разом з цивільним позовом. Ну, це, в принципі, ну, якби прописні істини. Також необхідно зазначити, що суд не стягує, ну, тобто тут була субсидіарна відповідальність, цивільна правова відповідальність була застрахована, ну, разом з там засудженим співвідповідачем по цьому цивільному позову виступала страхова компанія. І, ну, якщо покриває страховий поліс матеріальні вимоги, то в принципі це все виплачує у нас страхова компанія. Але необхідно зазначити, що в даному випадку суд поклав матеріальну відповідальність ну, на засуджену особу за винятком лікування, понесених потерпілою за кордоном, які належить стягувати з засудженого. З таким рішенням погоджується і Верховний суд. Тому в даному випадку також окремо слід зазначити, що водночас суд стягнув засудженої інші витрати, що були понесені потерпілою у кримінальному провадженні, зокрема витрати на правову допомогу, переклад документів, судовий збір за подання цивільного позову про стягнення моральної шкоди. Хоча тут ну, окреме питання стягнення моральної, це судовий збір. Судовий збір не, ну, це щось вони не туди поїхали. Є окреме рішення Верховного суду, що судовий збір не стягується по цивільному позову в межах кримінального провадження. Ну, зазначили, то зазначили. Верховний суд вважає таке рішення обґрунтованим, оскільки матеріали справи видно, що розрахунки витрат потерпілої наведено в цивільному позові, всі витрати документально підтверджені. Тому, коли працюєте з адвокатом, укладайте договір, проплачуєте все через офіційні рахунки, щоб потім були документи, які можна було надати до суду про свої витрати. І тому в цих, ну, підсумовуючи цю постанову, необхідно зазначити, що в даному випадку всі три позиції стягнення моральної, матеріальної і правових витрат були задоволені на користь потерпілої. Якщо у вас виникають якісь питання, задавайте в коментарях, я на них відповідаю. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, розміщуйте це відео на своїй сторінці. Це спонукає мене для подальших відео. Всього найкращого! Україна переможе! Слава Україні! Героям слава! До побачення, до нових зустрічей!